Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Росія останнім часом знову активізувала активні ракетні удари по території України, зокрема по Одесі. Скажіть, а звідки в Росії ресурси поновлювати так швидко запаси ракет і скільки вони можуть наразі їх виробляти в місяць?
Пам'ятаєте, така була фраза десь на початку року: в них, у росіян, залишилося ракет, ну, максимум на 2-3 масовані обстріли. Ну, бачите, не справдилося. Є можливості, на жаль, у росіян робити нові ракети, тягнути шахеди, навіть виготовляти шахеди вони будуть. Да? В Татарстані це 1300 кілометрів від України, від найдальшої точки України. Тому треба бути готовим до такого розвитку подій. З ракетами. Ракети, на жаль, вони можуть робити не швидко, не сильно так масово, що вони просто десятками на день їх штампують, але певну кількість можуть виготовляти. Важко сказати, чи це там 10 ракет на місяць, чи 15, це залежить від там, завантаженості, від наявності запасних частин, які приїжджають в Російську Федерацію і використовуються для виготовлення цих ракет. В Росії там навіть такий є прошарок бізнесу, який забезпечує ВПК російське. Да? От вони навіть кажуть, якщо у вас є час, гроші, то ми все вам привеземо. Так, це буде довше по часу, це не за місяць, наприклад, а за два, за три, да, там, і по грошах, не там, не знаю, не $1000, а там $3000, оскільки це ж, ну, це ж далеко, і там всім треба хабарі роздати. Якщо ви готові чекати, то все буде. І ось, на жаль, купляють мікросхеми, підшипники, якусь провода. Багато елементів, вони є, наприклад, якщо це там шахеди, безпілотники, да, вони є не військового призначення. Тобто, умовно можна порівняти, коли ви просто з своєї квартири спускаєтесь в аптеку, да, під домом, да, якщо у вас є знання хімії класні, да, то ви можете теоретично з того, що є там в аптеці, окей, що плюс, окей, хай буде супермаркет, умовно, там якесь сільпо або АТБ, да, зайшли, скупилися, і ви теоретично можете зробити вибухівку. От так само...
Рецепт казати не будемо.
Ні, ну звичайно, тобто це все є в інтернеті, в теорії все це можна зробити. Так само з безпілотниками, двигуни там австрійські, Ротекс, да, якісь там деталі от з Ірландії, мікросхеми з Сполучених Штатів. Я хочу, щоб ваші глядачі розуміли, це не можна проконтролювати. Це як чіпси, ти продаєш наліво-направо, наліво-направо. Хто там в кінці їх купляє? Ну, кому вони йдуть? Ну, ти просто продав, прийшла компанія, вона каже, я хочу купити. Ось вам рахунок фактура, ось гроші, будь ласка, на рахунок нам пересилайте. Гроші надійшли, відвантажили. Куди воно поїхало далі? Нікого не цікавить. Як це зазвичай робиться?
Якщо купляється це в Сполучених Штатах мікросхеми, наприклад, да, можна там росіяни організовують, наприклад, компанія якась з Гонконгу, да, каже, там, пише листа електронного, там, наприклад, Nvidia, да, ми хочемо придбати 10 тисяч таких-то, таких-то мікросхем, якісь плати. Питань нема, гроші на рахунок. Ну, тут відправили, відвантажили, да, там, завантажили, не знаю, там, або авіатранспортом, або там корабельним транспортом, і ось воно їде в сторону Гонконгу. Потім починає змінюватися. Ой, компанія там продала з Гонконгу, продала компанії, наприклад, з Нідерландів. Хоп, це змінилося, пливе в іншу сторону. Ну, це ж все документами це перекладається так класно. Потім з Голландії перепродала там грузинські компанії. <clears throat> Їде в Грузію і там вже відвантажується до росіян. Тобто це все працює, на жаль, і ніхто це проконтролювати не може. Ось такий вал, багато людей в цьому задіяні, російські спецслужби. Я думаю, тут треба шукати джерело грошей, звідки гроші йдуть, і це прибивати. Інакше кожну компанію бити, накладати санкції – це взагалі безперспективно.
От ви згадали за Ірландію, дійсно було ж в ЗМІ інформація, що в безпілотниках знайшли ірландські запчастини, окрім того, дійсно Nvidia теж продає чіпи, які використовуються в тих самих безпілотниках та ракетах. А от питання, а чи можна створити ось такий реєстр тих запчастин, які можуть використовуватись в таких об'єктах і відслідковувати саме конкретні запчастини, не кажу одиницю, але от конкретний от перелік, номенклатуру.
Я думаю, ну дивіться, ну вони тисячами, тисячами продаються. Тисячами просто от щоденно. Це, якщо б це, наприклад, гелікоптер продавати, то звичайно, що можна відслідкувати там номери, агрегати, там, ну, умовно, там трекер GPS поставити. А коли це щось дрібне, ну, не знаю, це, ну, як компанію Біг сказати, слухай, ну, ручки, давайте контролювати. Її ж можна підписувати і гарні речі, да, а можна підписувати смертні вироки, ну, ці ручки. То вже залежить від людини, яка отримала в руки її. І проконтролювати, я думаю, це просто unreal, ну, просто нереально. Можна спробувати ще раз. На моє переконання, бити саме по грошових каналах. Адже гроші звідкись йдуть, да, на закупівлю, вони якось виводяться. <clears throat> І накладати санкції, бити, заарештовувати рахунки саме по великих хабах, які купляють, наприклад, в інтересах Російської Федерації, це обладнання, да, там, звідки гроші йшли, прослідкувати. Бо якщо там, наприклад, там навіть не прокладки, а саме не шукайте маленькі заправки, шукайте велику нафтобазу.
Шукати ці фірми прокладки.
Це так можна прийняти. Зараз всі б'ють по маленькі там нафтобази, да, там, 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 там. Треба знайти велику нафтобазу, звідки вже йде розлив палива по маленьких заправках. Це така невеличка аналогія для того, щоб зрозуміти обсяг. Да? Там, ну, простіше ж її знайти, так? Вона ж там більша, її можна розшукати десь по ланцюжку, а не кожного разу пережигати, да, там натисли, там натисли. Це як цей, господі, гідра, да? Ти там прибиваєш, а вона десь там в іншому місці вилізає.
Ми говоримо про ракетні удари, і ось одні з об'єктів, по яких наносяться удари, це портові об'єкти.
Зокрема, останні декілька днів і Росія заявила, що вона виходить з зернової угоди після вибуху на Кримському мосту. Я так розумію, з цієї причини обстрілює і портові об'єкти, щоб теж завадити подальшому зерновому коридору. Хоча розвідка Британії стверджує, що Росія насправді набагато раніше мала намір вийти з цієї угоди. Ви все описали на Фейсбук-сторінці про те, що ви вірите, що зернова угода буде продовжена, і президент Зеленський також казав, що вони зараз ведуть перемовини, Україна веде зараз перемовини з ООН та іншими країнами стосовно того, щоб самостійно здійснювати цю ініціативу. А як ви бачите шлях продовження зернового коридору без участі Росії?
В минулому році Росія вже виходила з цієї угоди. Нагадаю вашим глядачам, що Україна з Росією нічого не підписувала. От взагалі, від слова зовсім. Є два примірника цієї угоди. Перший – Україна, ООН, Туреччина. Це один примірник. І другий примірник – Ерефія, ООН, Туреччина. Все, Україна навіть на одному папері там, ну, не розписувалася з росіянами. Це повинні розуміти. В минулому році Росія вже виходила. Вона вже там хвостом махала, що все, ми пішли, ви нам не потрібні, ми виходимо. І я вам скажу так, ну, і фахівці кажуть, що втричі збільшилася інтенсивність виходу з цих сухогрузів з українських портів, втричі збільшилася швидкість їх догляду, тобто ці спільні групи, да, Україна, Росія, там ООН, Туреччина, представники. Росіяни ж завжди гальмували, вони типу, ну, там, прийшли, не прийшли, а все, у нас обід, все, ми вже додому, <clears throat> ми втомилися. А без них пішов процес набагато інтенсивніше. Буквально 2-3 дні росіяни повертаються і кажуть, ладно, ладно, ми вернули, все вже, хотім теж. Але їх не влаштовувало. Їх не влаштовувало, вони почали качати свої права. Вони хочуть що? Щоб розкрили, верніше, щоб дозволили Россільхозбанку Російської Федерації там проводити платежі, да, там зняли це обмеження по свіфту, і дозволити, щоб знову працював цей трубопровід, аміакопровід Тольятті, Одеса, в Одеський припортовий завод. Одеський припортовий, цей трубопровід, він забезпечує майже 50% всього російського експорту цього аміаку, да, це ж добрива. Тому вони наполягають, що давайте, вони просто тиснуть, вони вимагають, щоб ця умова працювала. Крім того, вони починають грати в яку гру. Вони бачать, що Україна цьому заробляє, да, що війна війною, а Україні бізнес йде, гроші йдуть в Україну. Вони хочуть що зробити? Закрити нас, да, щоб зерно наше не виходило. І Путін каже, ми можемо самі, да, забезпечити світовий ринок зерна там, або безкоштовно, або там на комерційній основі. Ну, зрозуміло, що коли кажуть безкоштовно, це означає, що хтось вже за це заплатив, і Росія просто має на меті таким ось тупим дисконтом, да, таким просто в лоб, да, безкоштовно, да, беріть безкоштовно наше, зайняти українську нішу, а потім вже там ціни гнати вгору, тобто, щоб Україна позбавилася великого джерела надходження валюти в Україну. Тобто це в них така мета. Чи яким чином далі можуть вони робити? Що можуть робити? Вчора оголосили, що з 00 годин 20 числа сьогоднішнього дня вони всі кораблі росіянські, Міноборони Росії, всі кораблі, які йдуть в порти України, саме кораблі в порти України, не навпаки, будуть вважатися військовими. Ну, військовими. Тобто не в зворотньому шляху, да, не кораблі, які виходять з українських портів, а саме які йдуть. Я не думаю, що мова йде про те, що
Бо вони ніби як можуть підвозити зброю, і навіть, наскільки я розумію, вони ще додатково замінували воду у цих зонах.
да, от вони кажуть, що можливо зброю, і вони будуть швидше за все їх зупиняти. Зараз я дивився на онлайн-мапі кораблів, там, як що називається, я скажу, Марітім, здається, Marine Traffic. Зараз приблизно на кордоні Румунії і, ну, в акваторії Румунія, Україна знаходиться орієнтовно 60 суден, орієнтовно. Але там не у всіх є фінальна точка шляху – це Україна. Там є Румунія, десь половина – це Україна. Вони стоять на місці, вони нікуди не рухаються. Швидше за все, росіяни будуть робити велику корку, затор з цих кораблів, чисто як пірати вести себе. Піратський такий сценарій, що ми всіх зупиняємо, спілкуйтеся з нами. Тобто це форма політичного тероризму, це терор. Це просто, до речі, ці дії піратські, вони передбачені морською конвенцією 82-го року, там все це визначено. Тобто Російська Федерація не просто терорист, вона ще пірат. Тобто вони вже на півкроку від піратства. Я думаю, що, ну, можна без них працювати, можна, щоб там кораблі знаходилися під охороною турецьких збройних сил, військово-морського флоту. Нам треба додатковий захист наших об'єктів в Одесі, в Миколаєві, які розвантажують це зерно, цю кукурудзу. Просто немає зараз захисту такого повітряного від ракет «Онікс», від Х-22. От коли це буде, тоді ми можемо без росіян чхати на них хотіли і спокійно вивозити наше зерно.
А чи можуть ці от пірати-терористи собі дозволити відкрити вогонь по кораблях інших країн?
О, цікаво. Сьогодні був цікавий також допис від ще одного терориста Гіркіна. Він каже, що треба узаконити каперство. Тобто він каже, що треба, щоб були маленькі кораблі, які будуть там плавати в Чорному морі, російські, з безпілотниками, які будуть захоплювати судна і відтягувати їх там до портів Російської Федерації, і там получать свої призови. Чисто от середньовіччя, да, якесь піратство. Він каже, що піратство – це нормальна історія. Можуть вони топити, кораблі, але питання, ну, в теорії, да? А якщо, ну, це ж і зерно, куди воно йде? Воно йде Китай, перше місце, я писав про це. Іспанія друге місце і Туреччина третє місце. Тобто сьогодні було зруйновано, знищено 60 тисяч тонн зерна, яке й поїхало, повинно було їхати в Китай.
Китай.
Так, сьогодні було пошкоджено.
Так, і от виникає питання, а як на це відреагує Китай і чи може Китай тепер тиснути на Путіна через це, адже вони зацікавлені були отримати цей товар?
Крім того, сьогодні в Одесі було пошкоджено генконсульство Китайської Народної Республіки внаслідок цього удару. Є фотографії, дописи цієї історії. Я думаю, в Китаї просто зараз ніч, вони могли це нам ще не переварити, але я особисто очікую дуже рішучу, рішучу відповідь від Китаю. Інакше, якщо Китай не відреагує, то тоді куди їде наш світ? Це просто якесь збочення, да, коли ваше зерно, яке вам відвантажується, ваш васал знищує, а ви ще, ну ладно, наприклад, да, Україна, ну знищили так знищили, ви там інше щось знайдіть для мене, да, і відправте, а ми прослідкуємо. Китай повинен жорстко відреагувати на це і зупинити свого васала. Інакше світ просто вже він йде не в ту сторону взагалі.
Гаразд, щодо Росії ще. От за першу половину 23-го року є інформація, що російські суди відкрили понад 2000 справ про самовільне залишення військових частин російськими солдатами. А от часто росіяни взагалі відмовляються воювати і тікають?
Якщо є такі справи, то значить, що є, ну, що такі випадки є. І російські журналісти фіксували, що дуже суттєво зросла кількість таких справ, коли військові російські просто відмовляються. Не завжди це з політичних мотивів, там, що я проти війни, є такі справи, там частково це там, я не хочу, да, там, я у мамки один і все, я не пойду, ну, все російське там, або служив, отримав відпустку, не повернувся у встановлений термін, теж уклоніст, не з'ясовано там, за яких обставин, він або там перепив, або там просто там відмовився, але всі ці факти, ну, їх дійсно дуже багато в порівнянні з тим періодом довоєнним, і ці, ну, факти є. Я не скажу, що вони масові, бачите, ну, це дрібничка, але вони є, і якщо, дивіться, цей росіянин не приїхав в Україну, це означає, що він не вбив і не поранив нашого військового або нашого цивільного. Ну, це, я вважаю, що дійсно вже певний плюс.
А якщо розглядати взагалі ситуацію на фронті, що зараз з моральним станом у рашистів? Їх надовго вистачить взагалі в такому форматі?
На жаль, вони барани. Вони дійсно барани, в них немає там якогось самозахисту, немає критичного мислення. Ну, давайте так. Друга світова, та, у них Велика Отечественна. Коли вони воювали, от нам на Берлін надо. А що в Берліні? Рейхстаг, да, фашистську гадину, там в Рейхстагі, от, окей, ну зрозуміло, що якось було. Що тут?
Ну, от тут нацисти, бандеровці, НАТО, денацифікація. Чорт возьми, що вони тут хочуть? Вони самі не знають, що вони тут хочуть в Україні. В них немає кінцевої мети. Да? У кожної людини під час своєї якоїсь робочої трудової діяльності є, наприклад, не знаю, там, людина пише кандидатську, він розуміє, так, кандидатську я пишу, да, потім захищаюсь, отримую там ступінь, да? Там, наприклад, ви там знімаєте там матеріал, да, потім там монтуємо його, викидаємо в ефір, там, ну, там, розганяємо його. Що він тут воює? Таке враження, що вони просто за процес. Да? Там, ну, процес, да? Головне не перемога, а просто участь. Ну, все це російська армія. Ми розуміємо, що вони там по перехопленням, що вони там прибиті морально, що вони там не розуміють, що вони тут роблять, але вони продовжують воювати, оскільки вони нічого не можуть зробити. Ну так от сказали, ну Родина сказала, я пішов. Там. Їм гроші вже не платять, вони жаліються, немає грошей. Там останні перехоплення від ГУРа, каже, дитина голодає, да, там, дружина в долгах, як в шелках, там, на карті мінус 100 тисяч. Ну, а він воює. Ну, піду до командира, поговорю з ним. Просто як барани це ведуть. Я думаю, що єдиний варіант, коли з'явиться, він же, в принципі, був такий, їм треба якийсь маяк, за яким вони можуть піти. Таким маяком був Пригожин. Да? Так, це дійсно він пропагандував історію не про мир в Україні, а про те, яким способом знищувати українців. Він пропонував більш ефективно це. Але для росіян це був така певна отдушина. Ура, клас, якесь там інше. Потім хоп, затих. Потім з'являється Попов, да, 58-ма армія, його аудіодопис, і ура, ура! Потім хоп, немає його знову. Тобто я думаю, що появиться якийсь генерал, який скаже, що там я там хочу щось змінити, пішли на Москву. Підуть, я думаю, підуть, велика кількість піде.
От ви, до речі, згадали за Пригожина, а він зробив нову заяву, адже він з частиною ПВК «Вагнер» у Білорусі, і він сказав про те, що вони зараз будуть займатися підготовкою армії Білорусі, але зазначив, що те, що відбувається на фронті, це ганьба для Росії, і вони чекають просто, коли зможуть знову проявити себе. І от виникає питання, це натяк на можливий новий заколот в майбутньому?
Ви знаєте, в Росії зараз така історія відбувається, це буде потім для багатьох дослідників просто, знаєте, непочатий край для досліджень. От взагалі там, що відбувалося? Стільки речей, стільки процесів, які неможливо пояснити з точки зору логіки, от взагалі ніяк. Окей, давайте так, от вам аналогія. За жінкою, да, вночі женеться маніяк, він там наздоганяє в під'їзді, да, там, вона відбивається від нього, в ліфт застрибує, там, він там стучить по дверях, вона там до квартири добігає, зачиняється, все, втекла, да, не зґвалтували. А за 3 дні вона запрошує цього псевдо <laughs> невдалого гвалтівника до себе додому, чайок попити, з чоловіком познайомити. Як? Ну ти що, дура? Ну, перепрошую. Як так? А в Росії це відбулося. От тільки чуть не зґвалтували Путіна, всі втекли. Хто в Пітер на літаках, хто на Близький Схід, там, в Абу-Дабі, Дубаї, там, що там, Оман, вони втікали.
І за 5 днів Пригожина запрошують до Кремля там поспілкуватися, чайок попити. Як так? Так його повинні були зразу заарештувати, там, ліквідувати. Ні, все зламалося, система зламалася. Він подорожує в Мінськ, Пітер, Москва, Ростов, це база Молькіна. Проте російські військові, які там принаймні активно не приймали участь, ну взагалі там явно, вони зараз на ізоляції, скажімо так. Я вам скажу так, за 4 дні буде місяць з тих самих подій. Немає Суровікіна, немає Євкурова, заступника Міноборони Російської Федерації в публічній площині взагалі, немає Алєксєєва, це заступник начальника головного управління Генштабу, це військова розвідка. Їх немає. Є відсторонені від посад людей нелояльних, які мають свою думку. А Пригожин, та будь ласка, хоч там забирай там вагнерівців, вже пішли цифри про 10 тисяч, яких йому дають вивести. Ну, просто вдуматися, 10 тисяч вагнерівців, ну окей, ну, така цифра гуляє, вивести в Білорусь. А тепер інша справа. А той же Лукашенко, я щиро скажу, я розчарований ним. Ну, як так, як ти можеш дозволити, щоб, окей, 10 тисяч, окей, 5 тисяч вагнерівців, бойовиків заїхали до тебе в країну, та вони ж тебе змітуть. Я спілкувався з білорусами буквально нещодавно, з опозицією. І ну, ми така розмова, кажу, слухайте, ну у вас же там армія, там Вікіпедія пише, там, да, 45 тисяч людей, вони сміються, там, ти що, странно, які 45 тисяч? Я говорю, ну так же офіційно. <laughs> Є, якщо там 27-30 тисяч є, ну це їх слова, давай так, ну, половинка на половинку, це вже буде добре. Уявіть собі, що це третя частина всієї білоруської армії. Тобто зараз Пригожин може бути, знаєте, ким? Бобом Дінаром. Є, ну, був такий перший приватний найманець, ну, в сучасності, Боб Дінар, він там, здається, бельгієць, і він декілька разів робив державні перевороти на Коморських островах. Спочатку одного президента збив, поставив іншого, потім повернув першого, другого вбив. Пригожин може це зробити. Нащо Лукашенко дозволяє це робити?
В Білорусі.
Да, в Білорусі 10 тисяч людей, та навіть 5 тисяч – це вже багато. Білоруська армія нуляча, вона нульова з точки зору досвіду.
Ну, тобто Пригожин просто стане умовно царьком Білорусі, собі її забере і буде керувати.
Як варіант, він може стати, да, особистим охоронцем, а Лукашенко вже буде робити, що він буде казати.
Ви розповіли, що відбулося в Росії після заколоту Пригожина. Ось виникає питання, а еліти вже охололи після цього заколоту, чи позиції Путіна все ж дали тріщину назавжди? І чи є гарантії, що еліти будуть готові терпіти війну ще 500 днів?
Дивіться, з цього приводу дуже показовий приклад, який вже сказав, це генерал Попов, командуючий 58-ю армією. Коли він зробив цей свій войс, да, записав аудіоповідомлення, там не було нічого такого екстраординарного, там не було прізвищ, там, Шойгу, Герасимов, де труси, де снаряди, нічого такого не було. Все взагалі, все було дуже так лояльно, обережно, без нецензурщини, але це був дійсно ефект бомби. Ефект бомби в мережі, це повідомлення просто розлетілося, його не могли стримати, і я бачив, яка реакція в російському естеблішменті. Там була велика турбулентність просто. Таке невеличке повідомлення, але всі злякалися. Менше місяця пройшло з моменту, як Пригожин там мало не вбив всю Москву, да, там не зробив заколот, переворот. І коли вони побачили цей допис, вони зрозуміли Росії, що а зараз через годину можуть піднятися російські війська і піти за ним. Да? Ну, вони просто були в шоці і почали в аварійному режимі гасити цю ситуацію. Спочатку почали критикувати, там, в принципі, він правильні речі каже, але не можна було такі, ну, виносити на загал, треба було там, ну, потихіше. І вони намагалися от тривалий час загасити в якому плані? Віддати перевагу генералу, сказати, ну ти молодець, правильно сказав, да. Це означає, що підтримати його в протистоянні з Міноборони. Тобто Міноборони виходить тоді плохим, поганими, їх треба всіх знімати, знімати всю ту вертикаль, скільки Шойгу поганий, Герасимов поганий, всі погані. А кого ставити на то місце? І навпаки, сказати, генерал, ти не правий, ти поганий. Тобто його збивають з посади, а люди, ну, російські військові за ним можуть піти, і це може спровокувати, як там бельгійський вогник, да, це там вибухне все. І вони зараз намагаються, ну, намагалися, я бачу, що загасили, да? І Міноборони на місці, і генерал Попов зник, тобто якось цю історію там знівелювали. Потім був допис від російського десантника, теж аудіо. Нашего батю, командующего ВДВ, хотят снять Теплинского. Если снимете, мы за ним пойдем в Москву. О, хоп, там в Москві взагалі всі напружилися, але знову загасили. Тобто такі речі, я бачу, що вони можуть виникати. Да? Там виник вогник, там вогник. І колись в Кремлі просто не встигнуть відреагувати на там той чи інший вогник, і дійсно може там бути велика, велика пожежа. Але ще раз, не треба чекати, що це буде ось завтра, післязавтра. Хай то буде бонусом для нас. Війська воюють наші, війна триває. Якщо в Москві щось відбудеться, ще раз, це буде бонус, але не треба на це очікувати.
Дякуємо, Іване. Будемо сподіватися саме на такий все-таки розвиток подій, що пожежа в Кремлі буде яскравою і швидкою.
Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!